Понад 200 бойових пташок до зльоту готові. Хмельницькі волонтери презентували FPV-дрони та батареї до них, зібрані із деталей, на які донатили освітяни.
Більше півсотні навчальних закладів долучилися до збору коштів на FPV. Вони назбирали просто величезну суму коштів – 2 мільйона 145 тисяч гривень, еквівалентна 214 дронам, які ми сьогодні звітуємо громаді. Насправді, вже 20 дронів поїхало минулого тижня. Ми їх прозвітували в навчальному закладі, дітки підписали різними такими патріотичними гаслами, і ми вже передали в один з крутих бойових підрозділів.
Задля масштабного збору волонтери провели низку комунікаційних заходів в освітніх закладах. Показували дітям і вчителям, як працюють дрони на позиціях, розповідали про їх важливість на фронті і закликали донатити на деталі до них. Найбільшу суму вдалося зібрати Хмельницькій початковій школі номер 2.
Ми провели знов ряд ярмарок, їх було 5 штук, і ми зібрали більше ніж 200 тисяч. Ми передали це все сюди і були закуплені дрони. Ці дрони були привезені, показані батькам і учням якраз таки 31 травня на останньому дзвонику. І дійсно і учні, і батьки мали змогу розписувати їх, потримати в руках. І батькам було дуже приємно, що вони бачили зворотній зв'язок.
Це така, знаєте, наочність, коли ти просто донатиш і ти не розумієш, на що йде цей донат, а тут реально наочність, коли представники волонтерів Поділля привозили дані дрони, дійсно ці емоції, коли діти їх беруть в руки, навіть і дорослі, не всі ж педагоги мали можливість побачити цей дрон і потримати в руках.
FPV-дрони на фронті вкрай важливі, бо це ефективний пристрій для боротьби із ворогом. Однак для якісної роботи бойових пташок потрібно й багато деталей до них. Одна із найвідоміших – батарея. Її вистачає лише на один виліт, тож і ними волонтери забезпечать військовослужбовців.
Це комплексний підхід, тобто це не лише дрон, це не лише батареї до нього, це плата ініціації, це так звані цукерки, боєприпаси, наголошую, в межах чинного законодавства без вибухівки, ті, які так само фонд закупляє і передає військовим частинам, які вже їх дообладнують до бойового стану. Це виносні антени, без яких не працює жоден FPV-екіпаж, тобто це спеціальні системи відведення на там понад 10 метрів умовно від антени, яка стоїть зі щоглою, так само і щогли забезпечуємо.
Частина безпілотників вже у бійців, решта буде незабаром. До слова, за рік волонтерам спільними зусиллями із донатами небайдужих українців вдалося забезпечити військових чималою кількістю БПЛА. Лише в межах масштабного збору на 1000 дронів «Камікадзе» захисники отримали понад 1500.
1500 дронів – це тільки сам FPV-дрон. Ми мусимо врахувати, що до кожного FPV-дрона йде декілька батарей для того, щоб він ефективно використовувався. Йдуть щогли для Ретрансляція, допомога керуванню дроном і інше обладнання дороговартісне. Тобто це все було зібрано містянами нашого міста, не тільки, і за кордону допомагали.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.